Доброго дня, мене звати Світлана Кушнєрова і я вітаю вас у застосунку для перевірки знань учнів Classtime. Ми знаходимо його в пошуковій системі і реєструємося. Реєструємося як вчитель, і бажано реєструватися через Google аккаунт. Тоді вам не потрібно пам'ятати паролі для входу, і це спрощує вам життя. Ось я тут уже зареєстрована, я входжу через свій Google аккаунт і потрапляю у свій робочий кабінет. Які можливості дає нам Classtime? Перше, ми можемо шукати якісь проекти, які вже зроблені нашими колегами. Наприклад, я набираю історія і шукаю ось, мені пропонується тест вчителя. Ось він вказав тут не своє ім'я, а пошту. Так, ми бачимо тест, ми переглядаємо, він нам потрібний, і потім додаємо до своєї бібліотеки. Далі ми можемо змінювати запитання, видаляти, додавати власні, тобто використовувати напрацювання інших вчителів для власного зберігання власного часу. Ваші тести, які ви вже зробили, будуть зберігатися там, де написано «Моя бібліотека». Ось ви бачите, це мої власні тести, і зараз ми з вами створимо новий тест. Ось тут написано «Нова група питань», відкриваємо. Ви бачите, що тест абсолютно історія назвемо, тест україномовний. Також ви можете отримати безкоштовно преміум аккаунт, написавши листа в адміністрацію і заповнивши анкетку, вказавши, що ви є з України. Ось бачите, в мене написано навчальні заклади і організації, це значить, що в мене є преміум аккаунт безкоштовний. І так, я створила простір для нових запитань і додаю нове запитання. І так я підготувала тести демонстраційні. Перше, що ми можемо створити звичайні тестові завдання з одним або кілька варіантами правильних відповідей. І так, я вношу запитання і далі вибираю варіант відповіді, які будуть давати учні. Це або одна правильна відповідь, або кілька правильних відповідей. Вони працюють однотипно. І так, я вибираю, номерочки мені будуть не потрібні, тому що я можу потім, я вам покажу, перемішувати запитання. Ну, ось Так, копіюємо і вставляємо варіанти відповідей. Так, одразу я читаю, чи це є правильна відповідь. Так, це є правильна відповідь. Друга зараз, хоча б, щоб у нас було дві з вами неправильні відповіді, дві правильні відповіді, тому що ми обрали варіант з кількома правильними відповідями. Так, і ще одну додамо. Так, щоб у нас було дві правильні відповіді. І так, ось я позначаю правильні відповіді. Якщо одна правильна відповідь, я позначаю одну правильну відповідь. І цікаво, що тут ви можете ще надати учням пояснення, які вони побачать, якщо правильна відповідь або неправильна відповідь. Також ви можете додати посилання на якийсь сервіс, який учні зможуть переглянути, якщо вони допустили помилку або якщо хочуть поглибити власні знання. Я потім вам покажу на уже створених тестах. І так ми створили запитання. Далі створюємо нове запитання. Так, ми можемо з вами додавати малюнки як у якості запитання, так і у якості відповіді. Зараз ми з вами зробимо відкриту відповідь. Я даю питання, потім я додаю зображення. Ось у мене є зображення, так? Додати зображення, мені треба його, ви можете його взяти або з інтернету, або завантажити з власного комп'ютеру. Я дуже зручно, щоб на комп'ютері не зберігати дуже багато зайвих файлів малюнкових, які займають багато часу. У мене є документ, який просто називається «Одиничка». Я вставляю туди свій малюнок, при потребі його обрізаю і зберігаю. Далі я додаю завантажую з комп'ютера, вибираю зображення, так, і дуже швидко шукаю під номером 1 малюнок. Я його завантажую, так, додаю, так, і додаємо, це у нас буде відкрита відповідь, тобто просто текст. Так? Тобто учні тут в завданні повинні подивитися карту і написати, що під певним номером, під певною літерою така стоянка. Створюємо. Можемо іще додати, а Пояснення і так далі. Створюємо запитання. Далі, так само, як ми додавали до малюнки до відповіді, ми можемо додати малюнки і до питання, так і до відповіді. І так, ми пишемо з вами запитання, так, і обираємо одна правильна відповідь. І тут ми можемо додати також малюнки. Обираємо малюнок. Опять-таки, дивіться, я його копіюю, обрізаю і зберігаю в тому самому документі, адже попередній малюнок мені вже не потрібний, він уже завантажений в Classtime. І тепер я як відповідь завантажую цей малюнок. Ось дивіться, він в мене була одиничка, уже я його перетворила. Так, я додала першу відповідь. Тепер дивіться, знову я беру наступний малюнок, знову копіюю його сюди, так, обрізаю за потреби, зберігаю і знову завантажую той самий файл, але він уже змінився, це вже інший малюнок. Також для математиків там є можливість створювати формули, ось ви бачите. Таким чином я додала малюнок в попередньому завданні як завдання, а тут як відповідь. Також для вчителів, можливо, іноземної мови можна додавати аудіо у якості запитання і проводити аудіювання. Так? Відзначаємо правильну відповідь, так, і зберігаємо питання. Так, ще варіант. Ну, я думаю, що більш-менш можна іще створити питання на відповідність, але за браком часу я потім вам покажу, як вони створені. І фактично тест наш уже додався до нашої бібліотеки. І так переходимо в бібліотеку, так, і шукаємо наш тест. Ось ми його створили. Тепер ми хочемо його вести дітям. Ми починаємо сесію, і далі нам пропонуються різні налаштування. Деякі з цих налаштувань доступні тільки в преміум аккаунті, тому бажано його замовити. І так, ми можемо перемішати варіанти відповідей, ми можемо перемішати питання, коли в класі діти одночасно пишуть тест, вони можуть мати різні запитання. Ми можемо дітям одразу показувати варіанти відповідей, дозволити одну спробу, потім обмежити в часі, це якщо тест виконується асинхронно, ми можемо, наприклад, виставити, що він там триває 20 40 хвилин, скільки нам потрібно з моменту, як дитина його відкриє. Або, наприклад, якщо ми виконуємо його синхронно, ми можемо додати час, коли тест відкриється і в який час він буде закритий. Ми вибрали те, що нам можна один раз входити із аккаунту, тобто ви вибрали ті налаштування, які вам потрібні, або це тест, який є перевірочним, або якщо це тест, який тренувальний, то можна не виставляти обмеження в часу, переміщення і так далі. І приймаємо умови, і таким чином ми отримуємо з вами посилання, яке можна надіслати учням або вмонтувати в будь-який ваш урок, або вони заходять сюди і в Classtime як учні, і вводять даний код, і виконують завдання. Що стосується створення тестів, але чим я люблю даний сервіс і його переваги серед, ну, є у нас тест, який ми використовуємо часто, це на урок, це освіта дуже гарний тестовик, я його полюбляю, але якщо ви даєте відкриті відповіді, то дуже важко перевіряти. Тобто треба перевіряти кожну відповідь окремо. Classtime дає для вчителя можливість перевіряти такі завдання одночасно всі відповіді Classtime вам складає. Ось дивіться, ми з вами переглянемо. Можна також створити класи, прям перевіряти, надсилати певним класам. Дуже зручно, що ви можете імпортувати класи із Classroom. Це взагалі дуже гарна опція. Але я перевіряю кожний тест окремо, тому ось ми заходимо в сесії, де ми можемо подивитися результати. Ось для прикладу відкриємо тест, який виконували учні з відкритими відповідями. Дивіться, що ми бачимо? Ми бачимо, що там, де зеленим, це є правильна відповідь. Це або я вже перевіряла, або Classtime сам зрозумів, що це є правильна відповідь. Там, де ну, відповідно, червоні, це є неправильна відповідь. Там, де жовтим позначено, значить питання не перевірено. Ми відкриваємо дане питання і ми бачимо відповідь всіх учнів на дане питання. І ще раз дивіться, відповіді тут 3, а учнів, які виконували тест, було 5. Що це значить? Це значить, що Google Classtime додає всі однакові відповіді, і ви перевіряєте їх всі разом. Далі ви читаєте відповідь і ставите, що ця відповідь є вірною або невірною. Якщо ви поставили за тест Дві або три варіанти, 3 бали. Ви можете тут частково виставляти бали, вручну самі регулювати кількість балів. І таким чином, перевіривши один раз кожне питання, ви, по-перше, перевіряєте всі одночасно, і, по-друге, якщо діти пізніше в асинхронному режимі виконують цей самий тест, але зараз десь цей тест виконувала більша кількість учнів в асинхронному режимі, якщо учні виконували, ви вже зараз іще один. Google, ой, Classtime запам'ятовує уже відповіді, які ви зазначили як правильні, бачите, і перевіряє їх автоматично. Ви маєте тільки перевірити одну відповідь, яка є не такою, ну, тобто ви іще не перевіряли відповідь такого зразка. А також в одній сесії Classtime він зберігає пам'ять про те, що ви цю відповідь вже зазначили як вірну. Про коментарі. Учні бачать коментарі. Це може бути тренувальний тест, який ви давали учням не просто для того, щоб вони не на перевірку знань, а тренувальні тести. І ви можете там додавати різні коментарі для того, щоб учні їх освоювали. Таким чином, Classtime дає дуже багато можливостей для вас і для ваших учнів. Тому користуйтеся Classtime, не бійтеся різних застосунків, тому що якщо ви творчий і креативний вчитель, він це вам дуже допоможе у вашій роботі. Дякую за увагу і до зустрічі.